Шкільне підприємство, яке займається лазерним гравіюванням, три де-друком, переробкою пластику та проведенням майстер-класів, відкрили у другому ліцеї. Учні виготовляють брелоки, наносять принти на блокноти, гаманці, створюють візитівки. Зароблені кошти планують спрямувати на розвиток власного підприємництва, допомогу хворим дітям, людям з інвалідністю та військовослужбовцям.
Повністю зроблено з пляшок є оцей от тризуб.
Переробляють пластик, а натомість виготовляють патріотичні брелки. Учні ліцею номер два роблять це на три де принтері. Придбали техніку, аби створити своє шкільне підприємство. На ньому учні можуть виготовляти різні фігури та навіть комплектуючі для дронів. Матеріалом для їх виготовлення є пластикові пляшки.
Філамент ми робимо з пластикових пляшок. У нас є станок для нарізання пляшок. Ми нарізаємо пляшки смужками приблизно десь завширшки один сантиметр. Далі у нас є другий станок. Зараз я вам запущу його, щоб ви, ну, подивилися. Е, смужки, нарізані з пластикових пляшок, проходять через нагріте сопло, яке зменшує їх до відповідного діаметру та форми, і наматується на котушку.
Для шкільного підприємства батьки придбали й машинку для лазерного гравіювання. З його допомогою ліцеїсти зробили ексклюзивний подарунок нашій знімальній групі.
Та лазерним гравіюванням можна робити багато що. Можна взагалі воно працює на багатьох матеріалах: там на склі, на металі, на дереві, на шкірі, на шкірзамі, навіть на камені.
Кожен логотип для гравіювання чи три де принтеру розробляє окрема команда. Десятикласниця Дар'я Омельчук створює монету до сто двадцятип'ятиріччя ліцею. Її продаватимуть як сувенір.
На монеті буде зображена наша школа, можливо, навіть герб Вінниці, герб саме нашої школи. Також номінал монети це буде сто двадцять п'ять років в честь саме ювілею. Ось, в принципі, тут є декілька варіантів, як вона могла б виглядати.
Учні зізнаються, досвід, отриманий під час проєкту, знадобиться у майбутньому. Кажуть, займатися бізнесом виявилось цікаво, хоча інколи непросто.
Основна наша така фішка – це те, що наше підприємство соціальне, і ми працюємо не заради того, щоб збагатитись самому собі, а заробити гроші і витратити, витратити їх на благодійність, тобто допомогти комусь іншому.
В рамках роботи С Ш П хлопці та дівчата проводять різноманітні майстер-класи, тренінги та літературні вечори.
Ми ходили з ними до Я Маріуполя, ми ходили, ми також плануємо працювати з цими майстер-класами в школі супергероїв для дуже важкохворих дітей.
Це майстер-класи по виготовленню свічок і так само майстер-клас малювання піском.
Всі гроші з продажу готової продукції спрямують на розвиток підприємства, допомогу хворим дітям, людям з інвалідністю та військовослужбовцям.
Одна мати з двох наших учнів надіслала мені у месенджер повідомлення про те, що є дуже гарна ініціатива від Європейського Союзу щодо створення у чотирьох країнах – це Молдова, Україна, Грузія і Вірменія – соціальних шкільних підприємств. Ну, зрозуміло, ми не могли б не взяти участь. Це була жорстка конкуренція, жорстка боротьба, сто шістдесят закладів України брало в ній участь. Це було у квітні минулого року, і ми ввійшли до п'ятнадцяти найкращих.
Соціальне шкільне підприємство вдалося відкрити за підтримки Вінницької міської ради.
Соціальне шкільне підприємство, яке виникло на базі другого ліцею, воно особливо. Ми сьогодні ознайомилися з тим, що воно діє як справжнє маленьке підприємство, в якому є директор, в якому є фінансовий відділ, в якому є свої лабораторії, і кожний учень, учениця виконує свою функцію.
Також за перемогу в міжнародному проєкті з розвитку молодіжного соціального підприємництва придбають і машинку для вишивки на одязі. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.